Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і, як ви пам'ятаєте, минулі рази ми тестили нових юнітів із Santa Event. Так от тепер я хотів би затестити цих юнітів не просто в Endless моді, а в PvP режимі, тому що все-таки, ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, PvP режим його переробили трошечки чи ні, тому що я просто-напросто не перевіряв. Але мені здається, що його трішечки-трішечки переробили. І було б непогано залетіти, подивитись, що там, як успіхи у всіх. Але у мене ще є 742 щитка, я би закупився би кейсами хорошими і, само собою, залетів би в ranked PvP. Не знаю, чи в мене все вийде. От, чи попадуться проти мене боти чи ні, чи закине мене в гру чи ні, бо тут всяке буває в цьому PvP режимі, він такий, знаєш, апокаліптичний. А то, що ми зробили таке ускладнення для нього чисто у вигляді того, що я взяв ще й нових юнітів, то я не знаю, як він це витримає. Чи завантажить мене чи ні, це також нікому не відомо. Мене ще й завантажило. І проти мене ще й походу не бот. Але зі мною бот, і проти мене теж є ще один бот. Ну ладно, давай тестити. Я поставив просто Gingerbread House. Ну, я думаю, що ці чуваки можуть і дефати, і бабла давати, так що, в принципі, ми вбиваємо двох зайців одним пострілом. Тому давай відразу їх тут і поставимо також, щоб вони просто стояли і конкретно жорстко настрілювали. Демеджу у них хорошо, головне їх просто нормально понаставляти і по факту потім поставити ще якогось оцього челікса, цього поставимо, Скібіді Клауса, Титан Сноумена теж можна буде поставити. Так, а ми поки що просто будемо дефати тим, чим можемо. Ну і само собою збирати потихеньку грошенята. Бо в чувака ще нічого, а ні, появився Санта на гроші. Ну, блін. Так, де б тебе поставити, старіна? Отут, напевно, ми й тебе поставимо. І виходить, у мене вже є раз, два, три, чотири. Якраз чотири штуки, можна їх поставити. Тому будемо помаленьку ще потихеньку всіх їх прокачувати, тому що все-таки треба, щоб вони давали більше грошей. На початку вони дають дуже мало, і їх прям реально треба жорстко качати, бо в чувака вже два санти, і він поставив теж цього Frozen Speakerman. Ох ти йо! Ох ти йо, ох ти йо-майо. Оце буде серйозно, бо в мене теж такі є. І, звісно, було б хорошо, щоб в нього були юніти слабші, ніж у мене. А в мене юніти, ну, не суперсильні. Взагалі не суперсильні. Того поки що не знаю. Ну я чисто дефаю цими щас пряниками. Щас будемо думати і гадати, як воно там все буде. Не хочеться взагалі програвати, нема в мене ніяких більше юнітів. Не взяв я з собою ще одного, наприклад, квантума, чисто на підстраховку, так сказати, коли програю, поняв, то вставлю квантума і все. Ну, ні, не взяв я такого. Це, звісно, погано, но зато по-чесному. Будемо щас тестити, провіряти, бо якщо в нього є ще хтось крутіший, чим цей Frozen, то, скоріш за все, мені габела. Хоча у мене є оцей Титан Сноумен, який станеть. Може я, якщо буду станити, то зможу нормально пережити напади, і в нього вони будуть жорстче далі проходити. Ну, не знаю. Це ми побачимося скоро. Як тільки підуть перші боси, як тільки ми дійдемо ближче до восьмої хвилини раунду, тому що в основному всі сливаються на восьмій хвилині або раніше. Ну, в основному на восьмій. Тому буде видно, що там буде і як воно буде. Бо поки що потихеньку, помаленьку ми то качаємося. Ну, звісно, хотілося б прям жирніше качатись. Так, тебе за 1000 ще підкачаємо, щоб ти нормально чилив, ще тебе за 1000 і тебе за 1000, а далі по 2000 качати. Ну, трохи дороговато. Дороговато, дороговато, ну що поробиш? Надо дефать. Дефать надо прям капець. Боса вбиваємо, то ми бистро. Він боса, бач, як довго вбиває. У мене демеджа багато. У мене демеджа набагато більше, ніж у нього. Просто у нього швидкість атаки краще. А в мене демеджа більше. Тому великих оцих ларджів, диви, як я бистро шотаю. Просто от великих мобів я вбиваю бистро. А от маленьких мені вбивати складно. Він поставив ще якогось чувака, який б'є AOE демеджем. Mystical Camera Woman. Нормально. І що робіть з ним? І як виживати проти нього? Ну прикинь, по факту я ще, ну, жодну копійку не потратив на дарма. Я просто всі ці гроші вкачую чисто в ці будинки, які і дефають, і заробляють бабло. Так що по факту все окей. Все правильно. По факту ми робимо все правильно просто. І вбиваємо жорстко юнітів. У мене поки що все набагато краще, ніж у нього. Ну це тільки поки що, я так розумію. Це тільки поки що. Просто поки що. Дальше, я думаю, буде <laughs> не легше. Це точно. Но із-за того, що йому доводиться дефати, він не може качати чуваків на грошики. От що може зіграти з ним злу шутку, або зіграти зі мною злу шутку. Бо мені, звісно, треба буде, походу, оцей пацик, який буде просто закидувати всіх сніжними кульками. Але в його навіть не вистачає. Пацики, ми програємо. Нам треба чувачки, які будуть трошечки-трошечки закидувати. У нас появились великі проблеми. Пацики, за 3000 тебе апаю, за 3 тебе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. За 3 тебе апаю. Нема грошей. Хоч би настрілювали просто, ну. Ну, ні, нормально, дефаємо. Живем, живем. У нього там все набагато краще, бо в нього є AOE чуваки, які дають AOE damage. Оцей може станеть, да? Давай попробуємо поставити його, трошечки підкачаємо. Ще разочок чуть-чуть, щоб він більше демеджа наносив. Що Санта Клауса поставимо, да? Отута. Отут поставимо Санта Чела. Він буде ставити подарки. Пізніше ми його прокачаємо. Давай тебе за 6 тисяч підкачаємо, просто будинок, щоб він по 50 тисяч дамажив, щоб ми чуть-чуть і більше грошей мали, і так само більше демеджа накидували. Бо вони рідко б'ють, а їх щоб прокачати, щоб часто били, треба прям нормально вкачувати. Трохи дороговато. Ладно, Санта Клаусу підкидую. Він тут зараз подарки буде ставити. Він може буде дефати чуть-чуть пациків, яких ми не додефали. Бо тут бос тойлети йдуть, і я по факту програю прям вообще. Так, прокачую цю штуку. Вона зараз нормально буде його дамажити. Прокачую Санту. Йому прям тут супер тяжко з подарками. Тяжко, точніше, мені з усім. О, все нормально, там подарки все поз'їдали. Чітко, чітко, чітко. Так, мені по-любому треба поставити якогось такого пацика, якого не будуть ложити спати, який буде дуже жорстко дамажити. Бо бачиш, у мене проходять більше, ніж у нього. У мене взагалі проходять. Мені це ультра не подобається. Мені треба цього за 9 тисяч прокачати. А потім ще за 17. Тільки в мене немає стільки грошей.
Мене тупо нема сіки бабла. За 9 прокачую. Давай, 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 я можу задефатись. Ні, ну тут прям вообще не задефатись. Опа, пропав мутант, ти поняв, да? Тільки Frozen Чел спати ліг. Давай, Санта, навалюй. А ти стріляй, старіна. Надо ще все на все трошки грошей. 8 тисяч ще надо. Ну у мене все краще. Вони біля Black Gift тупо пропадають, поняв? Він їх засасує. <laughs> Обалденно. Нормально, нормально. Живем, живем. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, щоб тебе прокачати на максимум. Давай, давай. Він тоді буде в два рази швидше бити, він буде більше дамажити. Ну ми виграємо! Чуваки, ми виграємо. Мутант Toilet Boss 2-0. А в нього на базу, походу, тепнув. Так. Все! Чуваки, перемога. Я ж казав, 8 хвилин. <laughs> 7:48. Нормально, нормально. Перемогли. А юніти то в мене гірші були. Я просто його більше часу тримав на одному місці. Ладно, що в нас взагалі по клану? Давай подивимося, 21 глобальний ранг. По квестам у нас все чітко. Це супер-пупер. Забираємо ці винагороди. По факту, що в нас ще по пост-офісу? Давай теж глянемо. 26 подарунків, інфлюенсери, чил, арморет, мікрофончик, бас, Кенді Кейн, Титан Сноумен, Санта, ще 300 гемчиків, Титан Сноумен і 500 гемів, дякую. Гвардіан, Christmas Case, Віп камерамен, Гладіатор Кейс, ще один, DJ Спікерменчик, Barbarian, Haunted Case, Golden Gladiator, ще один, ще один і ще один. Дякую величезне, Віп камерамен, Activity Case і Титан Центуріон Спікермен. Дякую велике просто вам всім за ці подаруночки. У нас є 83 тисячі гемів, і я би, можливо, залетів би на трейд плазу і подивився, що там взагалі продається. Так, RNG Case 20 тисяч гемів. Понятно. Christmas Case по тисячі. Як я й казав, вони будуть дорогі, бо ніхто їх не фармить просто. Тому якщо ви хочете заробити гемів, то просто заходьте, фарміть ці кейси і продавайте їх. Або продавайте потім. Так, що в нас ще є? Гладіатор, кстати, Golden дешевше, ніж обичний. Ну цей взагалі щось непонятно, він якусь ерунду продає. А от Golden Gladiator Case за 200 гемів я би купив. Це непогано, хай буде. Так, що в нас ще? Haunted кейси, Drill кейси, Tropical, Time кейси, Titan Warlock Clockman просто 230 гемів. Тисяч. А цей 88 тисяч. Цей ультимейт супер дешевий. Він, походу, повне лайно, чесно кажучи. Тільки івент взагалі додався, а цей чувак, маючи їх тільки 3 тисячі чоловік, їх продають так дешево. Жесть. Квантум 270, боже, він 800 колись коштував. Цей колись лям стоїть, вони падають в ціні просто кожного разу. Shiny Санта. Ой-ой-ой. Да. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що просто твориться? 150 тисяч, Golden Skibidi, це мій. Не знаю, комусь він надо, бо я його за 100 колись купляв. <laughs> Може, за 150 колись і продам. Кстати, Shiny Printerman, оце тема. 50% демеджа і 10% бабла зверху. Оце тема сильна. Це тема дуже сильна. Ну, вона тих грошей, в принципі, і стоїть. Оця штука Shiny сіки не стоїть. Вона трошки безтолкова в цьому плані, тому що вона хоч і бабла дає там туди-сюди, дамаже, але вона багато місця займає. І в PvP режимі вона тупо не підходить. Так само, як і в Endless теж. Ну, що ж поробиш? В принципі, така двіжуха. А ви, друзі, кстати, якщо хочете теж отримати багато гемів або багато класних нових юнітів, ну або просто старих юнітів якихось, то можете обов'язково залітати до мене в телеграм-магазин, там можна прикупити собі і юнітів, і гемів по чудовим новорічним знижкам, обновити собі, так сказати, своїх юнітів. А нам, по факту, я навіть не знаю, що ще потрібно. У мене, по суті, все є. Кстати, оцього у мене нема. Просто спавнер видно. Да, що? Ви що, на приколі? <laughs> Це вообще з ума зійти. Ладно, давай заюзаємо Lucky Potion. Lucky Lucky Potion. Бем-бем-бем. Сюди давай. І мені надо. Щас, щас, щас. Де воно? Де воно, де воно, де воно, де воно? Ось о, юніти. Мені надо кейси. Мені надо тупо-тупо кейси. Golden Gladiator кейс. У мене трошечки є. І було б непогано вибити Титана Варлорда. Оце було б солідно жирно. Но поки що тільки конячки і Барбаріан. Ну, Барбаріан теж непогано, міфік, по суті. <clears throat> Да, але ж він вже не так багато коштує, як коштував раніше. Що там ще мені випаде? Опа, опа! Титан Центуріон Спікермен! Сюда! <laughs> Непогано, навіть не знаю, скільки він коштує. Но я вже думав, що там ультимейт випаде. Я просто не знав, що ще є Титан Центуріон, я за нього забувся щось. Но, на жаль, більше поки що й нічого. Ну тож непогано, один міфік і один годлік випав з цих кейсів. Якийсь із кейсів, скоріш за все, або той, що я купив, або той, що хтось мені з підписників подарував, став насправді щасливим. <laughs> І випав мені Титан Центуріон. Цікаво, скільки він взагалі коштує. Титан Центуріон, яка твоя ціна, братуха? Давай глянем. Так, це Титан Туркий чел, ось о Титан, я поняв. Да. <laughs> Не думав я, що аж наскільки. А, ну їх 90 тисяч, тому що. Що? 90 тисяч? Це так боти жорстко накрутили його? Цей ПВП режим? А варлордів тільки 1800. І навіть при тому, що їх 1800, що він дає cooldown boost, boss damage, сповільнення всяке разне, станить. AOE damage, в нього piercing, спавнить ще якусь двіжуху, і все одно коштує всього-навсього 225 тисяч. Не оцінили його абсолютно. Оце ось чувак цікавий, я би його, можливо, купив би. Оцей і дає бабла багато, і damage у нього хороший. Він, по суті, як Титан Принтер Чел, тільки він дає гроші кожну хвилю. Це можна брати його і брати ще Титан Принтер Чела. І тоді, виходить, вообще клас. Ну, правда, я не знаю, скільки він коштує, щоб його поставити. Він може бути дорогий для того, щоб його поставити. Так що навіть не знаю, навіть не знаю. Ну, що ще хочеться сказати? По суті, ще вона відкрити трохи RNG кейсів. Правда, нічого толкового нема. Один годлік якийсь, я навіть того годліка і не бачив взагалі ніде, щоб хтось його вообще мав. Він, походу, взагалі безтолковий, я його ні в PvP режимі ніде не бачив, абсолютно ніде. І на трейдплазі теж він мені не зустрічався. Ще обичних гладіатор кейсів можна пооткривати. Вдруг звідси варлорд випаде, да? Оце буде чиназис. Но конячки. Конячки, обичні гладіатори. Да, не густо, не густо.
Ну, ще є гол кейси в мене, і віп кейси, і ще віп кейсик. Давай. Ну нічого толково абсолютно з них не випадає. Або обичні віп-чели, або такі рарки. Да, думав я, звісно, що щось буде жорстче. Можна ще activity кейси покрутити, та й в принципі остальне трогати не сильно хочеться по кейсам, бо воно стоїть трошечки баблашка. Бо воно стоїть трошечки баблішка. Да, на цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчелос і всім пока-пока.